Передзвін церковних дзвонів нагадує нам, що крім сірих буднів на світі бувають і такі чудеса, як Воскресіння Христа.
Запах свіжоспечених пасочок, яскравість фарбованих яєць та свіжість весняного повітря.
Ось те, що відрізняє цей день від інших.
Але головне, цей день дарує виконання бажань, щастя, благополуччя і величезну удачу.
Нехай Бог подарує вам натхнення і допоможе розфарбувати власне життя.
У ваших серцях хай панує радість та душевний спокій.
А помисли будуть світлими і щирими.
Бажаємо вам і вашим близьким у ці весняні дні відчути повноту життя і родинне тепло.
Бажаємо всім здоров'я, миру, благополуччя та успіхів у добрих справах.
Хай ваш день буде яскравий і різнобарвний, як вишитий рушник.
А великодня радісна пісня звеселяє ваші серця.
Нехай у вашому холодильнику буде повно м'яса.
А міцний хрін додає сили.
Українські красуні вірять, що крашенка додає вроду, тож нехай ваші рум'янці роблять вас ще вродливішими.
Нехай ваше життя буде таке ж пишне, як і паска з родзинками.
Великдень – це весняне свято, тож нехай веселощі та радість наповнюють ваше життя.
Міцну опору в уособленні здорової та люблячої сім'ї.
Незважаючи на те, чи ви виграли, чи програли у бою крашенками.
Хай вогник великодньої свічки зцілить душі, а писанка дарує вам добрий настрій на весь рік.
Нехай Господь допомагає вам, оберігає вас і направляє на єдиний правильний шлях. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Смачної вам паски! І ковбаски! І огірочків!